сімсот сорок сьомий день в Канаді, тридцяте нуль шосте двадцять п'яте. тридцяте, все. Червень закінчився. Завтра вже наступний місяць. І що в нас сьогодні? Сьогодні у нас понеділок. Почався робочий тиждень і з понеділка, і завтра у нас вихідний, бо День Канади. Так, м-м, отак я виглядаю. Обсипало мене. Почалось, коротше, ну, у мене завжди після температури таке синдром Гітлера називаю. <laughs> І цей. Обсипає, ну, нічого з тим не поробиш, воно завтра заструпиться, буде трошечки ще страшніше виглядати, до кінця тижня зійде. Ех, розбудив мене будильник, не хотілося вставати, якщо чесно. Не хотілося, лежав, крутився, але треба було виліз з ліжка. Зібрався і потопав на роботу. Потопав на роботу, зайшов в офіс, е, видрукував заявочки. Було, було кілька, і всі no permission. Треба було офіс дочекатись, віддати їм. Я <clears throat> віддав їм, заніс. Заніс їм заявочки, і сьогодні була одна квартира, яка просили, от ті, що просили зашпаклювати їм двадцять сьомого числа в п'ятницю зашпаклювати і пофарбувати. Зашпаклював я їм після обіду, і вже не було в мене часу фарбувати. Я думав, буду паралельно фарбувати стіни, які не потрібно шпаклювати. Але там таких стін не було. Я не знаю, що це за традиція в індусиків. І діти їхні мають якісь іграшки. Це друга квартира така, що теж там були малі діти, і тут малі діти, і всі стіни такі от побиті, так ніби нігтем хтось колупав. Е, Мені здається, що чимось били. В туалеті, біля, біля туалету стіна теж така сама, ніби нігтем хтось шпортав. Ну це жесть. І це все треба шпаклювати. Що там? А, батарейка розряджена. Е, не було ні одної живої стіни. Я їх в п'ятницю всіх зашпаклював, помі-, поставив марочки. І сьогодні я шліфував їх капець, як довго це все відшліфував. І деякі з них були дуже глибокі, великі, і треба було шпаклювати ще раз. Поправив, поправив. Поки поправочки сохли, я фарбував. Коротше, я сьогодні займався тою квартирою, це ще трьохбедрумна квартира. І ці люди переїжджають з тої квартири в іншу квартиру в сусідній будівлі нашій. А, і наступна квартира буде така сама. Це ще фігня, я прийшов до них в квартиру це все робити. І відкриваю кран, нема води. Ну це капець. Думаю, що таке? А, бачу, перекрили воду. <clears throat> Все ніби нормально, ніяких признаків проблем.
Люди в нас дуже часто прикривають воду, як виходять з хати. Як виїжджають, закривають воду, їдуть в відпустку на тиждень, закривають воду. Ну, головний кран. Я відкриваю головний кран і чую, пш, вода фігачить, я виходжу, а вона з-під мойки. Я скоренько закрив, дивлюсь під мойку, а вони... Ай, у них там якийсь фільтр стояв, щось у них стояло. Якийсь перехідничок був, і на трубі, яка йде до змішувача, холодна чи тепла вода, я не пам'ятаю, просто гайка накручена, і вона не закручена нормально, не, не законекчена, бо перехідник, треба зняти перехідник. І вони це відкрутили, нічого не написали, навіть записки на столі не залишили. Головне, знали, що я прийду сьогодні. І я підтопив квартиру знизу. Не сильно там, трошечки йому накапало. Він зразу побіг там до охорони, його не було вдома. Його не було вдома, воно йому трохи накапало в каструльку. Повна каструля, каже, яка стояла під низом під лампою. От. Ну, в середу зайдемо, подивимося. Квартиру тут вже здали, я якраз її дороблю. Е- все гарненько перефарбував, перейшовся. Ох, бачу. Вечором ще мав кілька там заявок, смок-детектор пищав. Е- два поштових замка поміняти треба було. Поміняв легко. І таке от. Вечором що, привів себе в порядок, душик, поголився, оце все поздирав трохи. <laughs> І, і все, відпочивати. Повечеряли. І сьогодні ми тестували про цей м, телескоп. Пішли на, в одну із квартир на тридцять восьмому поверсі, там величезний балкон. І подивились на місяць. Дуже гарно, клас. Ну, дивишся на картинці одне, а от вживу побачити через лінзу, воно все три де, так ніби дивишся через вікно прямо на нього. Гарно, гарно так, чітко. І видно, як він летить. Дуже гарно. Ще треба буде познаходити інші. Що це таке? Все порозряджалось. Телефон п'ятнадцять відсотків і годинник п'ятнадцять відсотків. Ніби заряджав. О, дуже гарно. І вже пізня година, вже дванадцята доходить, тому треба закруглятися. Завтра вихідний, будемо спати. Сподіваюсь, що ніхто мені не подзвонить завтра, ніяка охорона не дзвонити. <clears throat> Все, па-па.